Чи з іншим, а ось патологічна закоханість, це вже ми якраз будемо чітко, конкретно бачити, що там були якісь стосунки, там є якась комунікація, там щось було з ось таким підтекстом романтики, кохання, любові, страсті, там щось було реалістичне. От. І так, ми будемо бачити, що з однієї сторони це якась така залежність, з іншої сторони це якась така нав'язливість, нав'язливі ці всі думки, нав'язливі ці всі бажання бути поруч з цим коханим партнером, все інше десь там іде на задній план, тому робота вже не робота, спілкування з іншими людьми це вже не спілкування, там взагалі людина закривається від того всього соціуму, вона емоційно нестабільна, тобто щось десь якось так, о Боже, тут уже дуже сильно ревнує, о Боже, ти мене зараз